Христос рождається! Слава Україні! Вітаю вас, друзі, і запрошую до вже двісті двадцять третього випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом там в коментарях. Перепрошую, я фатально починаю відставати від кількості ваших запитань, просто ну, пропускна здатність кожного нашого щоденного випуску недостатня. Після Нового року буду підшукувати нову програму, яка дасть можливість е, виходити поза ліміт півгодини. І тоді буде трошки більше і швидше все піде. Ну і, як завжди, е, дуже дякую вам за моральну підтримку мого каналу. В першу чергу за ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання, за підписки мої на, на мої YouTube і Telegram канал. І це реально, повірте, дуже сильно допомагає. Я ніколи не прошу про матеріальну підтримку. Якщо маєте таку змогу, то донатьте на Збройні Сили України тим волонтерським ініціативам, які перевірені, яким довіряєте. І е, можу вам порекомендувати волонтерську ініціативу «Справа громад». Я думаю, що це з усіх найефективніша. Але, звичайно, це є справа вашого вибору. А тепер відразу ж переходжу до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе. Побачила, що КМІС видав результати опитування стосовно е, ставлення населення до територіальних поступок Росії. І опитування показ-, показує, що готовність українців до таких поступок доволі зросла з травня саме по грудень цього року. Вже дев'ятнадцять відсотків населення готові поступитись територіями. При тому, що з травня двадцять другого по травень двадцять третього року ситуація була стабільна на одному рівні, тоді людей, готових на поступки, було в районі десяти відсотків. Що таке сталося за останні півроку, що суспільна думка так сильно змінилася? Чи це якраз той випадок з можливим підробленням, е, підробленими цифрами? Бо я чесно не вірю в ці дані. Ну, на превеликий жаль, ці дані десь відповідають дійсності. Єдине, що давайте зробимо маленькі корективи. Мова йде не про поступлення. Формальне питання не було про поступлення територіями, про віддачу територій. Зміна території України згідно Конституції можлива тільки внаслідок загальнонаціонального референдуму. Мова йде про переговори ворогом, там заморозку конфлікту по тих лініях, де є зараз. Тобто це все наша влада буде називати перемир'я, тимчасове, ми все вернемо і тому подібне. Але реально зміни пішли дуже кардинальні. І більше того, я вам скажу, що насправді цифри набагато гірші, незрівнянно гірші. Тому що є два певні чинники. Е, перший – це все ж таки е, от ця, цей сором людей навіть перед респондентами. Це завжди треба враховувати. Не один раз таке вже було. От пригадуєте екзитпол в Словаччині.
Показував екзитпол набагато менші результати отій проросійській партії Фіцо. Пам'ятаєте? А потім виявилося більше. В чому причина? Ні, не було фальсифікацій. Насправді все пройшло чесно. Проблема була в тому, що в іншому. Людям було соромно визнавати, що вони за таку популістську партію проголосували на виході з дільниць. Вони називали якісь респектабельніші, а насправді купилися і проголосували. Дуже багато людей сьогодні в Україні, на превеликий жаль, пройшли оцей пресинг моральний від влади, оці залякування і десь в чомусь зламалися, але ще соромляться про це сказати. І плюс, от зараз все більше і більше людей стараються не відповідати на телефони саме тих, які точно готові віддати хоч більшу половину України, хоч тільки, тільки би не свою територію, аби тільки не служити в армії. Оцей закон про е, мобілізацію новий, який зараз так розкручують демонстративно і ним лякають населення, він якраз спрямований на те, щоб офіційно навіть заявили вже не дев'ятнадцять відсотків, а поза п'ятдесят відсотків, що хай заберуть все, що хочуть, тільки припинити війну і щоб не було мобілізації. Це є абсолютно умисна, цілеспрямована політика цієї влади. Вона боїться виступити проти настроїв населення. Настрої, які фіксуються соціологами, насправді, ще раз кажу, вони трошечки в цьому плані занижені, все набагато гірше, але е, влада десь орієнтується, що їй вдається це робити. Просто згадайте, з весни почалися кілька подій. Перше, пішли дуже серйозні корупційні скандали навколо Міністерства оборони. Це викликає колосальну демотивацію. Фактор Бахмута дав свій результат, коли ми бачимо, що військового значення ця операція не має, є нормальні інші укріплення, але якомусь політичному уклоністу захотілося мати свій маленький Сталінградчик, і він кидає на убій велетенську кількість людей, коли західні наші партнери кажуть, не робіть цього, воно не потрібно, ви знищуєте наймотивованішу частину армії замість того, щоб готуватися до наступу. Це теж зіграло свою роль. Почалися демонстративно показові безчинства Т Ц К. Так само демонстративно показові, саме для того, щоб викликати паніку, страх і відторгнення від мобілізації. Не зібрати людей, мобілізувати, а саме викликати небажання і готовність до миру будь-якою ціною. І з кінця осені минулого року в українцях планомірно убивають віру в перемогу і мотивацію воювати за Україну. Це все є планомірна владна політика. Я не один раз, починаючи з початку цього року, вже тут в записах робив і писав у себе на телеграмі, що це Е, в Зеленського, ну, основна ціль – він не може перемогти, він не хоче перемогти. І там є достатньо компромату на Росії, щоб йому не дати можливості перемагати. Він не міг зладити з Залужним, він не міг перетиснути Збройні Сили України, він їх боявся, йому доводилось поступатися. Але зараз вони дуже активно взялися. Вони, пригадуєте, після того, як вони перехопили керівництво над військами восени минулого року, ставка Верховного главнокомандуючого, як при Сталіні, все взяла під свій контроль, у нас більше не було жодних перемог. І мотивація <clears throat> круто, <clears throat> круто іде вниз. Штучний процес. Зеленському потрібні переговори з Росією. Зеленський хоче вийти на якесь там перемир'я. Йому потрібно, доки його там рейтинги, можливість ще їх якось маніпулювати ними не обнулилися, і доки люди не почали говорити, що вже не на часі не тільки критикувати, але й виходити на вулицю, йому потрібно себе терміново легітимізувати знову у владі. А в кінці травня, коли пройде п'ять років його президентства, тих, хто скажуть, а в нас то вже цар та нелегітимний, буде дуже багато. Він це усвідомлює. І тому йому потрібні зараз це перемир'я. І тому вони моделюють спеціально і створюють громадську думку, спрямовану на ту, та біг з ними тими переговорами. Ще раз повторюся, оцей закон про мобілізацію, ніхто його не збирається ухвалювати, тому що ніхто не збирається мобілізацію активно, серйозно проводити. Збирається шугати, залякувати людей цим і викликати антимобілізаційні і антивійськові настрої в суспільстві. Це абсолютно штучні речі. Це так, як свого часу в окремих країнах робила що гітлерівська, що сталінська пропаганда, щоб викликати відторгнення і теж небажання захищати свою країну або ж підтримувати демократію в світі. Це все капітально звідти. Це все совок. Совок, рашистська теперішня і колишня радянська пропаганда, які діють через нинішню владу. І от тому насправді ті цифри, які зростають, вони штучно нарощуються. Так, вони реальніші і занижені, але їх штучно підрощують і підвищують, і розганяють оцим, що робить наша влада. Наступне. Е, ну, початок там, передмовка маленька. Добрий день, дякую за вашу роботу. Під час виборів Зе вони казали, хуже не буде. Пропоную Зе лозунг для нових виборів лучше не буде. Я би запропонував інше. Те, що вони роблять, Зеленського призначили, обирали для того, щоб демонтувати, ліквідувати Україну. І тому, напевне, лозунг мав би бути в них інший: України не буде. Тепер саме питання. Питання до вас таке. Чому всі вирішили, що Залужний буде хорошим президентом? Він хороший воєначальник, але політиком ніколи не був. Досвіду немає, де гарантії, що він не впаде під якогось Єрмака. Чому всі впевнені, що він в опозиції до влади, адже він виконує накази ставки? У нас є лише один президент – Порошенко. Знаєте, оце той випадок, коли, а навіть добавити нема що. Я абсолютно згоден. Слухайте, Залужний для нас, ну, просто святий і герой.
Саме як військовий. Ми побачили, як Залужний врятував Україну в двадцять другому році. Ми побачили, що зробив Зеленський, блокуючи діяльність Залужного, щоб в нас припинилися перемоги, тому що московським товаришам не понравилось. І зупинив ці перемоги наші восени минулого року. Так, це зробила Ставка на чолі з Зеленським. Залужний міг принести Україні перемогу. Міг, і вже би була закінчена війна, вже б її не було, якби не ця зрадницька влада. Але, на превеликий жаль, ну десь є отой момент, про який я, до речі, вчора згадував у себе в тематичному записі, в самому кінці. Залужний, зокрема на тому брифінгу, він показав себе неймовірно позитивно, неймовірно. Він дуже хороша, інтелектуальна, абсолютно патріотична, дуже виважена людина. Але він саме там показав себе, що він стопроцентно чисто військовий і не політик. Знаєте, в мене від цього виникають певні побоювання не щодо Залужного. Я не думаю, що Залужний буде хапатися за ті справи, в яких він відчуває себе невпевнено. А ну, політика – це дуже не його. Давайте ще й не забуватися, він же ж мудра людина, він же ж оцінює. Ну, проголосують за нього, стане він президентом. А пригадуєте, Порошенко дуже вмілий, неймовірно компетентний, а йому обрали парламент, в якого в нього своєї сили достатньої не було, а коаліція з перевагою в кілька голосів буквально була, і то з Народним фронтом, з яким в них були не завжди дружні відносини і не завжди все було в порядку. Думаєте, Залужний не оцінює нашого мудрого виборця, який, обравши його, дасть йому парламент, в якому буде вся єрмаківська свора? Він що, цього не усвідомлює? Він не усвідомлює, що йому доведеться знищити повністю свій політичний імідж, свій громадський, суспільний імідж, вибачаюся. Він це все усвідомлює дуже добре. І тому мене лякає не Залужний. Я вірю в його розум, я вірю в його поміркованість і в те, що він має свою справу, яку він неймовірно любить. Це Збройні Сили України. Мене лякають українці, які, як завжди, шукають собі якогось порятунку. Їм потрібний не президент, їм потрібний якийсь символ, цар, який за нас них все вирішить. От ми, ідіоти, в дев'ятнадцятому році побикували і подуркували. Ми замість мудрого Порошенка обрали якогось недоросля, проросійського, злодійкуватого, ну, всі негативи, які тільки можуть бути, всі, там жодного позитиву нема. Взагалі, людина без чеснот. Обрали найнижче дно, яке може бути. В списку кандидатів гіршим за Зеленського, по-моєму, був тільки Ківа. От обирають його. І тепер думають, ну, не спра-, не спрацювало в нас з Зеленським. А ми зараз оберемо Залужного, і він за нас все знову вирішить, він за нас все зробить, він виправить наші помилки. Ми йому, звичайно, підгадимо на парламентських виборах, але це ж не наша проблема, це його проблема. Ми ж гадимо тільки.
От люди, які на це все сподіваються, мене найбільше лякають. Тому що пункт перший. Залужний це усвідомлює, зовсім не факт, що він збирається йти в владу. Єдиний взагалі, хто сьогодні його штовхає до влади, це Зеленський, який обмежує, ускладнює його діяльність саме як головнокомандувача. Тільки він, погрози зняти Залужного з посади, все. Це єдине, що може мотивувати Залужного піти у владу, щоб врятувати армію від Зеленського, але не країну. Він не є політиком, ви абсолютно праві. І от перше, дуже велика ймовірність, якщо Залужному під тиском американців ця зелена горе влада дасть хоч трошки спокою і можливість нормально займатися військами, то я думаю, що Залужний не буде рватися до влади, а ви вже всі відкинули, от всі, це не до того, хто задає питання, а до велетенської маси, в тому числі моїх глядачів. Ви вже відкинули інших кандидатів, вам вже не потрібний ні Порошенко, ніхто вас вже не цікавить. У вас же все, Залужного оберемо, все буде в порядку, в нас все розв'яжеться. А якщо він не піде? От подумаю про це, що може потрібно зараз працювати і допомагати тому ж самому Порошенку, допомагати іншим, інформаційно висвітлювати, фейки і брехню спростовувати. Може, це треба робити? Піде? Ну добре, піде, то будемо, зараз другий буде пункт по тому, як піде. А якщо не піде? От подумайте про це. Це йому абсолютно чужа сфера. І він прекрасно розуміє, що він зайде туди національним героєм, і ви ж самі, знову, це не до моїх вже глядачів, а це до наших українчиків, ви ж самі з його будете робити антигероя, ви ж його облиєте брудом, він ще не встигне, як і Порошенко, інавгурацію пройти, як всі ви вже будете проти нього, всі вже будете в опозиції до нього. Тому не дуже на це розраховуєте. Ну і друге, ну стане він президентом, е, чи він займався колись політикою? Я думаю, що він справитися зможе. Але це знову, це буде дуже важко, з терзаннями. Це треба шукати якісь переговори з тою всією, буде зрадни... зрадливою Верховною Радою, з тими ж всіма елітами суспільними. Ви впевнені, що він до цього готовий, що він це вміє робити? Тому просте питання. Може, давайте будемо максимально підтримувати Залужного, бити по руках всіх, хто хоча б пробує якось сунути свої підлі ручки проти нього, всяких Мар'ян Безуглих. Які же ж сволочі, слухайте, є ж якась кількість людей, яка лайкає оцю мерзонну істоту. Є ж якісь люди, які говорять, ой, Вова наш прав про Зеленського. Зеленський, доки ти хоч один раз відкриваєш свого чорного рота проти Залужного, ти для всіх українців маєш бути виключно ворогом, тільки ворогом, нічим іншим. З того моменту, коли ти припиниш це, можуть бути якісь різні думки. Але доки ти воюєш проти Залужного, ти ворог. Оце мають усвідомити всі. Давайте це робити. Давайте підтримувати його головкома. Давайте робити те, що він міг виконувати свою роботу в армії. А що стосується політики, ну, мені здається, от Залужний дуже важко вкладається в поняття політика, який зуміє цим займатися, який хоче цим займатися. Оце десь відповідь. Це ще раз кажу, питання не до Залужного, питання до українців, які Самі нагадять на виборах, а після того чекають, що от хтось прийде і їм це буде виправляти, і буде за ними це сміття виносити. Ніхто не буде за вами виносити сміття. Шукайте нормальних політиків, підтримуйте того ж самого Порошенка, готуйтеся до дум, вдумливих, мудрих виборів до Верховної Ради і не обирайте все це сміття, яке вам зараз готують, цілими пачками готують оці єрмаківські мордороби. От запам'ятайте це все. Наступне питання. Пане Тарасе, кажуть, близько чотирьох годин чотирнадцятого грудня двадцять третього року щось ляпало язиком якась істота. За вашим твердженням, ви здатні класифікувати їх. Визначіть, будь ласка, який саме з Васильовичів був при мікрофоні? Чи може то вже переодягнутий у костюмчик синок Патрушева хрещення проходив? Ну, <laughs> слухайте, люблю іронічний стиль. Ну, насправді, коли починаєш читати це питання, ніби розумієш, що там було чотирнадцятого грудня чи все, у нас вже виробилася така інклюзія, таке несприйняття до Зеленського, що перша думка приходить, будь-який негатив, в перший момент згадуємо Зеленського. А насправді ми повинні в перший момент при негативних згадках нагадувати про Путіна, про Росію. Головний ворог вони. Зеленський, вся його негативна роль саме в тому, що він підігрує і допомагає Росії знищувати Україну. От тому його негативна роль, але головний ворог і зачинатель всякого зла – це є Путін. Живий він там чи не живий, чи це колективний вже Путін. Не бера-, не беруся розбиратися, живий чи не живий Путін. А тепер до вашого питання. Ну, насправді, пункт перший. Я сумніваюся, що Путін вже здох. Хоч би з тої причини, що тоді би було певна кількість людей в російському істеблішменті, найперше Мішустін, який зараз серйозно набирає вагу, але якого Патрушев хоче знищити, ліквідувати і усунути відразу після президентських виборів, коли будуть переобрати ляльку Путіна. То якби Путін був мертвий, то перший би Мішустін про це би сповістив на всю Росію, що цар та не настоящий, що це двійник, і знайшов би достатньо доказів. Я думаю, вони всі знають, що Путін насправді живий. Просто, можливо, він не в тому стані, коли може щось говорити, можливо, його Патрушев десь тримає в якихось спеціальних умовах, при яких він втратив контроль з дійсністю і з реальністю. Я не знаю. Але я думаю, що він живий. Але його вже не показують навіть на відеозйомках по відеоконференції закритих певних засідань. Навіть з постійними членами Совбеза Рашистської Федерації вже не демонструють реального Путіна. Відрізнити можна по багатьох речах. Перше, анатомічні. Він сильно відрізняється, Васильович відрізняється від справжнього Путіна. Одне з показових, оцей імплант, йому імплантували, щоб отут оці западини на щоках тощо заховати, імплантували якісь там силіконові вставки, вони не, не прижилися, вони ходять там, міняють все. По цьому видно, оті гулі виростають, воно починає бігати, ходити там під шкірою. Там є проблеми, чисто е, фізіологічні. Друге, Він, ну, який би не був сволоч Путін, але він не ідіот. Він людина достатньо мудра і інтелектуальна. Просто він цинік і він мерзотник. Васильєвич тупий, як валянок. Ви бачили його відповіді, ви бачили, що йому бояться ставити і давати хоч якісь серйозні, складніші запитання. От тому була та прес-конференція, про яку ви говорите, ота пряма лінія, зроблена тим чином, що, що була ілюзія гостроти, на екранах, на моніторах виносили гостріші питання, мов, Путін всегда не боялся отвечать на прямые жорсткі вопросы. І сейчас не боїться, тільки він не відповідав. Люди запам'ятовували, що були жорсткі питання, а Васильєвичу давали ті, які можна відповідати навіть з рівнем його інтелекту, плюс завчені, там, які в, на прес-конференції в Києві, дуже подібні прес-конференції е, ляльки Путіна і Володимира Зеленського. Ну, хотів сказати ляльки Зеленського, ні, на жаль, у нас поки що справжній Зеленський. От саме такий верзе і таке витворяє. Отже, е, та істота, яка виступала, це дійсно колись майор, зараз, я думаю, вже підполковник чи полковник Федеральної служби охорони президента Російської Федерації. Чи він єдиний двійник? Їх було порядка десяти. Вони були дуже різні, але для Рашистану це сходило. Васильєвич мав дуже серйозні фізіономічні відмінності від реального Путіна. Їх трошечки усунули, їх трошки пригладили, але він не схожий. Але він мислить як Путін. Правда, він тупий, але мислить як Путін, і тому ставку зробили на нього. Інших теж іноді випускають. Пригадуєте вихід, де там в Дербенті, чи де там виходив Путін до народу? Васильєвича навіть не ризикнуть випускати до народу, його ховають. А там випускають абсолютну подібну копію, який фізіономічно дуже схожий, але якому не дозволяють сказати жодного зайвого слова, крім буквально парочки фраз. Там, де не шкода, там, де може бути замах тощо. Е, ляльку другу, не Васильєвича, привозили в Маріуполь свого часу, пригадуєте? Це була абсолютно тупа, примітивна лялька, яка, ну, навіть, навіть голос не дуже схожий. Але от використовують їх в тих випадках, тому що Васильєвича все-таки бережуть. Що стосується синка Патрушева. Ну, давайте так, синок Патрушева, звичайно, там не був на прес-конференції. Синка Патрушева, більше того, навіть там трошечки так ніби легенько покритикувала лялька Путіна. Поте, але, слухайте, фраза у «я общался с министром аграрной там, чи сельского хозяйства, что, спрашиваю, у тебя с яйцами? У него с яйцами, оказывается, все в порядке. Это у народа яйцами не все в порядке». Знаєте, я б не сказав, що це критично. Це та річ, яка потім відкладається в пам'яті врашиків як певний позитив. Тому, насправді, під Патрушева грає Васильєвич. Він готує передачу влади для Патрушева, молодшого, звичайно, Патрушева, але сам Патрушев дуже не витягує. Він дуже слабенький. Його не виводять поки що назовні. Може, чекають, може, чекають відповідного часу, щоб зараз не збурити Мішустіна, не знаю. Але він непримітний в російських елітах. Як з нього будуть робити нового Путіна, я собі не дуже уявляю, крім одного варіанту, так як робили реального Путіна. Е, з кучу років назад, в двохтисячному році. Вибухи якісь, якісь терористичні акти і маленька побєдна війна. Тоді була на Кавказі, а зараз, напевне, знову в Україні, або знову на Північному Кавказі, або в Грузії. Тобто його будуть робити президентом війною. При допомозі війни. Це єдина агресивна війна проти якихось інородців і неблагодарних українців і все інше може дати йому легітимність в тій недонації. Тому така загроза є, і ця історія, вона для нас продовжує бути небезпечною. І з двійником Путіна, тому що це нічого не міняє, війна не припиняється, Патрушеву вона потрібна. Просто єдине, що зараз Патрушеву реально потрібно перемир'я, але він хоче його отримати від Зеленського разом з певними територіальними поступками. Ну, Зеленський поки що боїться це зробити. Ну, от такі речі. А далі обрання того Дмитрія Патрушева чи якась війна між ними. Єдине, що нас задовільняє, це якщо Росія почне колотися. Якщо вони почнуть воювати між собою. Оце єдине, що нас задовільнить. А там лялька Путіна, справжній Путін, Дмитрій Патрушев, Мішустін. Різниці ніякої. Ідемо далі. Е, наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Я вже запитував вашу думку про е, цитату таку «Все йде по плану» з прямої мови Путлера. Я вважаю, що він звертався до наших зелених. Ви засумнівалися тоді. Яка ваша думка на сьогодні? Дякую. Слухайте, давайте уточнимо. Я тоді вам відповів, що таким способом, через публічну прес-конференцію від Путіна, тим більше від його двійника, передавати інформацію Зеленському не будуть. Для цього є канали, для цього є в нас Єрмак, є кроти, для цього у них є відповідна грушна структура, яка це робить. Вони мають інші способи, не робляться такі речі публічно. Не робляться такі заяви. Це тільки тоді, коли ви хочете спалити того, з ким ви працюєте. А там поки що навпаки. Зеленського для російської публіки звинувачують, говорять нацист, ну нацист, єврей – це взагалі то щось абсолютно абсурдне, але для них це нормально, для них це зійде. От тому там його не палять. Сказати звернення до нього «все йде по плану», ну так не можна, так не робиться. Це робиться все закритими каналами, агентурно працює. Для цього, напевне, і був Оман два на Коб, на Кабо-Верде і тому подібні речі. А чи йде в них все по плану? Ну, на превеликий жаль. Оте, що було сьогодні в пер... відповіді на перше питання, на превеликий жаль, здається, що багато що йде по плану. Дещо про те, як в них йде по плану, я вчора робив у вчорашньому записі, та й не в одному іншому. Оце вже інша річ. <clears throat> Просто цю інформацію Путін передає не на прямій лінії і не через свого двійника, а Патрушев передає, трошечки гримнувши пару разів отим оманським кейсом, і у декому, де якісь там, як вони називати люблять, залізні, трошки защемивши і зробивши боляче, після того переказує: все идет по плану, но вы, украинские товарищи, должны немножко еще поднатореть и постараться. Нам очень мешает позиция Залужного, что-то сделайте, чтобы он не мешал. Да, мы понимаем, что Байден давит, да, понимаем, но это ваша проблема. От десь так. А оце переказується Не на публічних заходах. Зеленського не будуть палити, він їм потрібний. От і все. Так, наступне. Ну, питання для мене не зрозуміло, але я дуже коротко все ж таки від... я візьмуся відповісти, тому що там є деяка інша річ, яка для мене є суттєвою. Роз'ясніть, будь ласка, за яким законом громадяни Польщі можуть бути на державних посадах в органах України? А які громадяни Польщі перебувають на державних посадах в Україні? Десь пришліть мені наступному питанні колись е, список, про кого йдеться. Я не маю такої інформації, щоб громадяни Польщі займали якісь відповідальні посади в державн... органах державної влади в Україні. По-моєму, цього нема. Більше того, це не дозволено українським законодавством. І якщо ви говорите про подвійне громадянство, то в нас є особи з російським, з ізраїльським, з угорським громадянством, з румунським громадянством, але осіб масованого, принаймні випадку, українсько-польського подвійного громадянства в нас нема. Польща утримується від таких недружніх кроків щодо України. В них є карта поляка, це українські громадяни, не польські громадяни, які мають, можуть доказати своє польське походження, там національне, етнічне тощо, і вони дістають певні преференції в Польщі. Але я думаю, що ви не про це питаєтеся. Тому пришліть пояснення, про що йдеться, тоді зможу відповісти. А тепер про саму суть. Насправді, я вважаю, що на певний перехідний період, а після того, як щезне з України, як, як поганий сон, щезне Зеленський і його зграя, напевне, треба буде починати не просто відбудову України, а просто колосальне перезавантаження. Нам будуть потрібні не тільки свої, але й хороші закордонні спеціалісти. Нам треба буде в чомусь повторити те, що робили в чотирнадцятому році після втечі Януковича і його влади. Нам забракне в певній мірі своїх, особливо чесних <coughs> і некорумпованих. І нам треба буде на певні посади, можливо, дійсно прийняти на роботу іноземців. Тоді зробили, на мій погляд, неправильну річ. Їм почали видавати українське громадянство, ну найгірший наслідок, скажімо, українське громадянство абсолютно деструктивної постаті Саакашвілі, що дуже багато зашкодило. А я тоді ще пропонував, я тоді писав, на жаль, в Яценюка, йому навіть кажуть, чи йому, чи його заступникам передали мої пропозиції, бо це уряд мав би підготувати цей закон. І я пропонував, просто внесіть прикінцеві положення цілого ряду закону про держслужбу, про е, національну поліцію, про інші, внесіть запис, прикінцеві положення, що на певний період, там перехідний період, скажімо, п'ять років допускається робота на цих посадах іноземних громадян. Все. На мій погляд, це є нормально. Я думаю, що вибраний був шлях неправильний, а саме це іноземні громадяни на державних посадах України може бути абсолютно нормально. От я думаю, що саме так треба поступити, тому я не бачу в цьому проблеми. Громадяни Польщі точно не будуть робити шкоди Україні на посадах державних, так само, як і громадяни С Ш А. Деякі громадяни України з подвійним російським громадянством, а таких зараз виринає дуже багато, роблять виключно дуже велику шкоду.
Так, і давайте я ще швидесенько на останнє питання. Питання, власне, про Віктора Ющенка. Не буду все його зачитувати, але е, пише людина, що з поваги до президента Ющенка подивилася інтерв'ю на Г плюс Г. Там до, ну, така одна медіа ля-ля-ля його проводила. І було сказано багато правильних речей щодо історії, але коли Раєвська аж заходилась від ненависті до Петра Олексійовича, Ющенко ніяк не відреагував, навіть навпаки критикував Мінські угоди, відповідаючи на питання про реінкарнацію в політиці Медведчука, теж не відповів чітко, а по Медведчуку не відповів чітко. Чому такий поважний президент пішов на цю помийку? Багато тих, хто голосували за Зе, поважає Ющенка. Не можу зрозуміти, чому Ющенко ніколи не висловлює підтримки Порошенкові. Що це, заздрість до більш успішного? Якось боляче. Хотілося б про це почути вашу думку. Дякую. Дуже коротко. Перше, ну, Ющенко не герой мого роману, але я його поважаю саме за його україноцентричність. Друге, чому так? Перше, він був слабким політиком. Він хороший українець, але він був дійсно слабким політиком. Він не вмів якісь особисті дрібнички відносити на другий план. Він занадто відчув на голові корону. Це було погано. Так, те, що ви кажете, ревність і заздрість реально є. Порошенкові вдалося зробити те, в чому Ющенку відмовили і не дали йому цього. Але ну, це не причина поводитися так, як дуже часто Ющенко поводиться. А ще, а ще насправді старі стосунки. Знаєте, ми звикли, ну, Порошенко з команди Ющенка. Ні. Порошенко не з команди Ющенка. Він вигризав місце в тій команді, фінансуючи політичну силу, фінансуючи вибори і тому подібне. Просто згадаю вам, хто люди з команди Ющенка. Червоненка, Жваненка, Мартиненка, Балога, колосальна роль Авакова і Плюща в тій команді. Порошенко не входив в список любих друзів. Він був для них дуже часто персональним ворогом. Ющенко без перерви на нього якісь доноси катав і тому подібне. І тому оце все збереглося, а він, на жаль, не може через це переступити. Все, слава Україні!